Вітаю всіх! Ну що ж, третій розклад виходить сам собою. Цими ж колодами залишаю. Три основні події для України в травні 25-го року. Три основні події для України у травні 25-го року. Три основні події для України у травні 25-го року. Як це виглядатиме? Перша подія. Ну, рицар мечів, рух переможний досить, ну, як це сказати, переможний. Не чіпляйтесь до слів, тому що це рух дій. Лицар кубків, йо-моє. І імператриця випадає третьою. Три події круті. І четвірка пентаклів — це концентрація сил, концентрація ресурсів, концентрація всього на результаті. Україна себе покаже, я ж вам казала. Лицар кубків — це емоції, більше пропозицій, такі приємні дії. А перша лицар мечів — це все-таки рішучість. Все-таки буде рішучість. Тепер три основні події для України. Колода воїнів у 2025 році, травень місяць. Колода воїнів, що нам скаже? Сюди ж додаємо. Удар. Дивіться, буде якийсь основний удар України, який буде добрий. Розчарування, кубки, знову кубки. Мечі, кубки, до речі. Тут що у нас буде? Кубок. Четвірка кубків. В принципі, якщо казати про подійність, тут основний удар, розмова, удар щодо військової сили. Якийсь напрямок цікавий. Тут розчарування в розмовах, домовленостях. Тут Україна націлена на зупинку, на паузу від цього гімна. А що в нас тут? Ой, блін. Почайте. А тут у нас вісімка мечів на дні колоди. До речі, так красиво випала шістка жезлів. Сюди шістка жезлів випала. Ну, цікаво, цікаво. Але вона ще випала в такому вигляді. Ну, не казати про перемогу не можемо ми, але щось, якийсь результатик буде. Так, добре. Тепер беру третю колоду. Три основні події для України у травні 25-го року. Які? Три основні події для України у травні 25-го року які?
Це таки війна. Оце мечі, знову мечі. Все на мечах зводиться війна. Тут що у нас? Кубки. Кубки. Знову кубки. Тепер беру цю сторону як мечову, війна, розчарування війні. Ну, знаєте як, не результат, а зрозуміння, що війна не може бути для нашій стороні бойовому направленні ми не найкращі. Ми не можемо це витягнути хорошо. Це залишаємо. Тут треба домовлятись. Розмови, розмова, домовлятись до чогось треба. Третій варіант. Третя подія. Лицар Пентаклів. Ось вона, третя подія. Результативність. Якісь приємні новини, дуже приємні новини. І з всього цього, якщо сказати, зібрати три колоночки, можна зробити який висновок. Перше, це трошечки мати успіх на полі бою, трошечки розуміти, що це не вихід. Друга, як би нам не хотілося домовлятись, намагатись це робити. І третє, мати від домовленості результат, перші результати. Я б сказала, можливо, якісь зупинки бойових дій, десь припинення обстрілів. Ну, будемо дивитись. Дуже класно, мені подобається. А тут рицар жезлів. Також непогана карта. Непоганенько. Рицарі, це рух. По-перше, це рух. Ми рухаємось, ми не стоїмо на місці. Що може бути краще? Мені це подобається.